Коротенький вступ. Ninebot Max G30P зроблений вивід під інвертор. В розрив між батарейкою і контролером вставлений спліттер, Y-кабель, Y-кабель, як хочете, так називайте. І виведений через гуся. Я під'єднав інвертор, дав навантаження 750 Вт, і БМС пішла в захист десь на 10 хвилин. <clears throat> Чому так сталося? Тому що я там в момент запису того відео під'єднував, від'єднував зарядник, і самокат вимкнувся. А як пишуть в інтернеті, якщо контролер вимкнутий, то БМС десь при навантаженні більше 250-300 Вт, вона йде в захист. Ну, в принципі, в мене так, скоріше за все, і відбулося. Ну, а тепер от саме відео, як це було. Значить, хотів я протестувати зарядне універсальне, щоб зарядити ninebot, але 91% заряду, заряджати воно не хоче. Будь ласка, не йде заряд, хоча самокат чує, що вона є. Тому вирішив, що в мене є непротестована штука, кипятильничок на 750 Вт і інвертор, який я не навантажував. Тому вирішив, думаю, зроблю тест, подивлюся, як воно і що. Заодно розряджу, щоб він почав заряджатись. А ну-ка спробуємо. О, є контакт. Пішло 23-22 ампера. 850 Вт, 850 Вт він хоче тягнути сюди. Опа. Десь є просадочка. Коротше, итог такий, що тишина. Все. Щось відбулося. БМС не реагує ні на які зарядні, ні на ті, ні на ті. І тишина. Будемо розбиратися, що сталося. Так, коротше, відкрутив я вон кришку деки, щоб не було питань, як воно там зроблено. От, пожалуйста. Від батки, від контрика просто стоїть і кабель, і вон виведен провод через гуся. Ніякого мегамоду, нічого тут кривого нема. От. Відкрутив, БМС <laughs> блиме, напругу я перевірив, є, і ця падлюка ожила. Будь ласка, все працює. Тобто їй треба було хвилин, напевно, 10. Мабуть, все-таки спрацював цей захист при вимкненому контролері. От такі діла.